Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали після нічних обстрілів Києва. Відповідь не змусила чекати. Вранці Росія прокинулася від потужного вибуху, який пролунав під Псковом. Відео з детонацією миттєво розійшовся соціальними мережами та телеграм-каналами. За офіційною версією, вибух стався на Воткінському заводі під час планових випробувань ракетних двигунів, але масштаби руйнування, хаос на місці події свідчать, сталося щось значно серйозніше, ніж технічна аварія. Воткінський завод має стратегічне значення. Це одне з підприємств, де виробляються міжконтинентальні балістичні ракети «Тополь-М», що вважаються основою російського ядерного щита. Окрім того, на заводі створюються інші види військової техніки від тактичних ракетних систем до складових для артилерії. Будь-який збіг в роботі цього комплексу підриває обороноздатність Росії на глобальному рівні. А за інформацією місцевих джерел, вибух став наймасштабнішим за останні роки. Підприємство вже десятий раз горить за останні вісім місяців. Але тепер масштаб катастрофи безпрецедентний. За даними, які поширюють телеграм-канали, загинуло до тридцяти робітників, ще сімдесят отримали поранення. Близько двадцяти людей вважаються зниклими безвісти. Частина персоналу просто розірвала вибуховою хвилею. Пожежа накрила кілька цехів одразу, а вибухова хвиля пошкодила сотні будівель в місті. Крім того, п'ятдесят тонн боєприпасів рвануло у підземному бункері міста. Особливо небезпечною є інформація про знищення ядерної бойової частини ракети «Тополь-М». Офіційна влада це замовчує, проте місцеві повідомляють про різке зростання рівня радіації. За попередніми оцінками, він перевищив норму вдвічі. Це викликало негайну евакуацію частини населення та блокування цілих кварталів. Пів Іжевська перетворилася на руїни. тисяча вісімсот п'ятдесят шість будинків пошкоджено, сорок сім багатоповерхівок частково або повністю завалилися. Додатково проблемою став прорив дамби та повне знищення комунікації. Місто фактично паралізоване. Місцевість навколо заводу повністю оточена силовиками. У регіоні відключили інтернет, а в'їзд і виїзд обмежено. Кожна спроба оприлюднити реальні масштаби трагедії жорстко придушується Ф С Б. Людей, які викладають фото чи відео наслідків, затримують просто на вулицях. Влада намагається кидати катастрофу за локальний інцидент, проте численні свідчення очевидців доводять протилежне. Експерти зазначають, що удар по Пскову Воткінському заводу став черговим доказом того, що війна повертається на територію Росії. Кремль роками звинувачував Україну в ударах по цивільних цілях, але саме він розміщував склади боєприпасів і стратегічні виробництва поруч із житловими кварталами. Тепер наслідки цієї політики стали очевидними. Вибух і руйнування накрили не лише військову інфраструктуру, але й навколишні райони. Західні військові аналітики наголошують, якщо дійсно пошкоджено боєголовку міжконтинентальної ракети, то це безпрецедентний удар по ядерному арсеналу Росії. Втрата «Тополя-М» ставить під сумнів здатність Кремля утримувати стратегічний баланс. Для внутрішньої аудиторії влада буде приховувати цю інформацію, але для міжнародної спільноти вона стане ще одним аргументом в розмові про деградацію російського військово-промислового комплексу.
У підсумку вибуху у Пскові не лише знищив черговий об'єкт військової інфраструктури, але й оголив системні проблеми Росії: використання цивільного населення як живого щита, розміщення небезпечних виробництв у центрі міста, приховування реальних наслідків катастрофи. Усе це демонструє, що Москва не здатна забезпечити навіть базову безпеку власних громадян. Війна повертається у російські домівки. Кожен новий день приносить відчуття, що країна-агресор стає заручником власної агресії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.